Минулого разу, коли стала ситуація в Охмедичі, пам'ятаєш, що було? А, у мене є знайомий, ну, Олег Машуковський, блогер, всі його знають. Ми зібралися а, типу, їхати розвозити допомогу. В Вохмедич на той період часу все вже було. Тобто, там прям було повно всього, там всі прям несли, везли і так далі. Нас відправили на Богатирську спочатку. Ми там поспілкувалися з лікарями і так далі. А потім нас ще відправили на Ворговину 69. Ось. Плюс до всього, паралельно з Ахмадитом, був приліт в Адоніс, я пам'ятаю. Якраз я передбачала про ісіду про Адоніс, буквально був приліт туди. І що мені сниться вчора? Я вчора проводила ефір, я просто забула. І мені інтерв'юер каже, типу, почали знову в новинах розганяти, що росіяни хочуть нанести удар ось по дитячому закладу. Я така, І мені одразу в голові, я одразу в голові о том, що мені сон сьогодні, утром я проснулась, я, за... я потім вилітіла з голови. І мені сниться, ніби, ніби я знову з Олегом. Типу, та ситуація з Ахмадитом. я за хмаритом, їду на. На багатирську, потім з багатирського на Верховинну. От я весні знову прохожу такий же путь, як був з ахмадітом. І в весні я так, як я чувствовала себе, коли була Ахмадит. Те ж саме. От прям от мне пло от я така, прям мені плоха. Мені прям знаєш от. І тобто я розумію, що воно все співпадає з тим, що вони пошли по пабліках. І ще в кінці літа, я пам'ятаю, що в мене питали на ефірі, вони знову почали. Казати про богатство. Вони почали про богатирську казати, що воно буде стріляти туди. Я по картах дивлюся кажу, зараз точно ні, але падає диявол, тобто буде воно пізніше. І мені сниться богатирська ось вчора і верховина. Тобто... Я просто вчора так подумала, думаю, блін, адреса говорить, чи ні? Я скажу адреса, щось напишу чомусь на Ну, Звісно, звісно. А потім думаю, блін, якщо прилетить по дітям реально туди, наприклад. Да? по людям. Вот. Что я потом себе скажу после этого? Что я не сказала? То есть, получается, моя вина есть. Не хочу. Поэтому, мне, честно, я лучше адреса скажу, может, я смогу кого-то там обезопасить, смогу как-то, не знаю, отвести что-то. или Ну, в общем, ты понимаешь меня. Поэтому пускай как есть, пускай уже как будет. То есть адреса я сказала, я это везде сейчас говорю, на всех эфирах. Я знаю, что мне просто так такие сны не снятся, я знаю, что мне просто так бы адреса не показывали никогда. Ну, за столько лет войны уже, я думаю, что все и так уже понятно с прогнозами с моими. Вот, хотела предупредить просто. И все-таки под вопросом у меня еще клиника Эстида. Такое повторение, знаешь, опять вот, вот, вот будто намекаешь, что будет снова такое что-то. Вот смотри, вот эти адреса, вот оно. Обрати внимание. Ну, смотри, вот семерка, о, о семерка, говорю, суд, это карта больницы, вот она. Просто проблема, знаешь, в чем? Проблема в том, что временные рамки предсказания. Во сне вроде временные рамки предсказания, но не было еще холода. То есть я не было холода. Вот такое чувство, будто вот мы еще вот так вот ходим, ну, то есть как-то вот так вот. Все одно будет удар по лекарню. Тут как не крутые осьмина. Я, не, я знаю, что мне такие просто сны не снятся просто так. Останнього разу, тоді, коли ми якраз дивилися Чернігів, він почав, почав фонити і... драмтеатр, і прилетіла балістика через буквально день туди. І ось тиждень назад він почав фонити, тобто мені покупча йде, я кажу, або Черкаси, або Чернігів, не можу зрозуміти. Потім вже зрозуміло, що це Чернігів, і мені вчора почали писати, що 21-го день міста. Ми дивимося, кажу, дивіться, драмтеатр знову, так? оце направлення. Якщо за драмтеатром у вас є. Поліція і є клініка, там імператриця випала, я пам'ятаю і так далі, клініка. Типу, це тут. Вони сказали, що там є це все позаду, прямо драмтеатру. Я така, все понятно. Так, покажуть, пожалуйста, любую. Кстати, вот во Львове какое-то медицинское учреждение тоже. Вот смотри. Карта сюда падает. Вот карта сюда она за больницей у нас. Вот она. Так, а ну секундочку, сейчас, подожди, подожди, подожди. А где у вас у Львове є, Дивіться, тут показує типу ЗАГСу, щось, да? ось да, у вас и закоха они падают, и порядка біля ЗАГСу. Оце місце. Я просто не знаю, де там, але ось ЗАГС і прям лікарня поруч десь має бути. От туди все. 100%. Так, да. Да, я вже сказала, в принципі, про лікарні, да, те, що мені фанило, навіть адреса вже назвала, вже. пишіть, що ми вже давайте вперед. Чернігів девіст, да? тобто повторюю ще раз, 21-го. Круповницький і Чернігів 21-го День міста. будь ласка, мені по областям, десь найбільша вероятність північ, Південь. Південь Балістика зразу смерть падає. Класс. Вся Украина красная будет. Не знаю, что сказать. Вся Украина красная. То есть они реально готовят массовый, да, быстрее. Они готовят. И я все-таки, еще раз говорю, этот сон, который про больницы. Меня прям вчера вот так вот. Я встаю, открываю глаза, мне спрашивают про больницы. Я просто вспоминаю этот сон, и меня прям аж. Вот чуть ли не рефлекс, понимаешь? Аккуратно очень. Про Харків я вже казала, да, оця вулиця Сумська, там де вони співали про Путіна. Прям, ребят, прям, я говорю, я просто увидела, коли відео, картинка перед переглазами, як туда летить. Я така, понятна. Палац спорту, здається, прилетіло, да? У мене є вопрос очень большой по Киевскому палацу спорту. Пока не говорю нічого, тому що хочу. Я посмотрю потом детальніше я скажу, хорошо? мені просто пока такое, типу... Да, да, прям да. Дьявол и башня. Вот парень, смотрите. И дети. Карта солнуса это у нас дети осенью. При кордонной территории. Сразу говорю, юг по ощущениям, по моим. Мне снился отель в Киевской области. Я уже рассказывала. Это было две недели назад. Киевская область. Будет прилет в отель, да, погибнут люди. Вот сразу четверка мечей, десятка мечей. Они не определились еще. Я спрашиваю, покажите территорию, покажите область, Здесь пентакли. Оно про всю, говорит, Украину сейчас, Их очень сильно интересуют дети в ближайшее время. Вот Паш Кубков. Прям карты уже, все уже карты на детей показывают. Понял? Их интересуют с детьми какой-то теракт. Что-то вот с детьми связано. Это первоочередное. Я тебе говорю, я вчера сидела, у меня вчера такое было лицо, как будто я, ну я не знаю, я говорю, я в эфир провожу ночной, я говорю, я не могу ни о чем думать, я думаю только о том, про эти больницы детские, и про... вот реально меня просто как заклинило, понял, на этих детях. А я знаю, если меня клинит, что-то будет. У меня прямо оно сразу, поняла, срабатывает.